Дуже коротко нагадаю про основні тенденції, як ми формували цей бюджет. І потім ми проговоримо по вашому блоку. Якщо у вас є запитання по інших блоках, то так само, будь ласка, задавайте запитання. А, так от, як ми формували бюджет? Якщо так підходить, то рухаємося так. Ми нарахували доходів. У нас, якщо цей рік ми будемо жити, доходи загального фонду, там, ну, взагалі доходи на нашого бюджету там по чотирнадцять і вісім, це без трансфертів, то ми нарахували, що у нас би мало бути шістнадцять і три, але в нас вилучили реверсну, і якщо подивитися, ми дуже довго працювали, декілька сценаріїв у нас було бюджету, пробували, де ми зможемо е, зрізати, де ми зможемо десь там не фінансуватися. І як би там не було, все одно виходить на потребу нашу. Наша потреба – це як мінімум там шістнадцять і чотири мільярда. Тут свідомо згрупували по блоках. Перший блок – це освіта, охорона здоров'я, соцзахист, культура, спорт. Це насправді ті статті, які е, урізати, ну, неможливо. Там зрозуміло, що десь щось пішло менше, але там, де могли, там, якщо так по якихось програмах. Але загалом це основна частина, це фінансування тих установ. Ну, тільки по освіті у нас триста двадцять установ. Та, ми мусимо а, заплатити зарплати, ми мусимо енергоносії, щоб там тепло фун-, функціонували ці установи, тобто це якісь поточні витрати, які щоб лампочки поміняти і таке інше. Е, ми
А процес е, з цього року вже почнуть процес нарешті з приміщеннями, з територіями. Як цей процес взагалі? Чи це вже коли буде депар шкіл?
приміщеннями, територіями чого?
Щоб, ну, повністю від інвентаризації, всі документи, бо цей процес вже був почався, на якому він етапі?
А мені здається, що він продовжується, у нас практично всі школи, ну, вам тут юридичний департамент, мабуть, краще, але мають оформлені і, ну, може, приміщення, земельні ділянки, ну, тобто це до юристів, але цей процес точно рухається.
Ну, це що?
Як ми рахували доходи, бачите, при тому, що основні наші доходи, це там П Д Ф О єдиний, загалом п'ять, п'ять видів платежів формують більше дев'яносто відсотків нашого бюджету. А, там, наприклад, основне П Д Ф О від вісім з половиною до вісім і дев'ять, але будемо бачити, яка буде ситуація в економіці, як.
Віка, а як
А яка питома вага по цьому податку на нерухоме майно плати за землекористування?
чотири з половиною нерухомість, плата за землю, оренди і це разом буде
чотири з половиною ярди?
відсотки, ви сказали питома вага, тобто це відсотки.
Так, питома чотири з половиною відсотки, це в нас, грубо говорячи, чотириста мільйонів гривень?
Е, ні, дивіться, плата за землю разом, ми очікуємо, буде майже вісімсот вісімдесят.
Це.
Прошу?
А, та, да, я, я підсчитала.
Ну,
Не згортається якось?
Я вибачте, я як
то я знаю.
Ем, разом і нерухомість, е, верніше плата за землю, це і податок, і орендна плата, тобто це разом а, очікувано вісімсот вісімдесят, більше ніж цього року.
Е, Вікторія, а по Держкомфонду сто п'ятдесят це наш ну, максимум можливий чи є потенціал на рік?
Е, Вони цього року виконають більше, ну, але це дуже залежить від того, вони підготували дуже багато документів.
Видно, так, бо це одинадцять місяців, так?
Буде двісті двадцять, да, да, десь отак у вас.
Угу. І сто п'ятдесят, може, чи є?
А і плануємо, ну дивіться, ми брали від них показники, тому що це залежить від того, скільки вони виконають.
Дивіться, краще їх, краще завжди перевиконати і потім поділити, аніж відповідно недовиконати, а блін, потім будуть гроші потрачені.
Готові подати за
Погоджуюся з вашою головою комісії, тому що ви бачите, яка це. А от по майну, то так і цього року невиконання є, тому, тому вже там не це.
Мгм. А скажіть, будь ласка, питома вага ще у нас е, обслуговування зовнішніх і внутрішніх боргів і гарантованих містом?
Е, дивіться, обслуговування всіх наших боргів. Ну, двадцять п'ятий рік, це зрозуміло, що в нас був най-, найскладніший рік, ми це знали. У нас там тільки по облігаціях виходить шістсот мільйонів гасити наступного року. Так, ну, зійшлося.
Це погашення тіла.
Облігації – це повністю погашення, у нас завершення.
Ну, тіла і купонного періоду.
Та, це тіла, та, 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 це та, все, ну, тобто ми завершуємо цього року.
Ну, купонного платежа.
Ми цього року хочемо достроково одну серію погасити, таким чином ми зменшили, я вам приходила, розказувала по, по минулому пленарному засіданні, ми таким чином зменшимо навантаження. Плюс по гарантійних в нас там є порядку сімсот двадцять п'ять мільйонів по гарантійних зобов'язаннях, плюс у нас там є всі лізинги по охороні здоров'я. А, ну, двадцять п'ятий рік ми це знали, він найскладніший, але ми трошки тим, що ми двадцять третьому і двадцять четвертому достроково погашували, ми його зменшили. Ми зменшили, і це нам ма-, мало би допомогти. Ще на що хочу звернути увагу, мінімальна зарплата лишається на рівні. Працівник першого тарифного розряду, це дуже також важливий показник, коли ми розраховуємо освітню, соціально-культурну сферу. Він лишається на рівні першого січня поки що попереднього року, хоча минулого цього двадцять четвертого мав би піднятися, але того підняття не відбулося. І в нас з'явилося таке на рівні грудня двадцять четвертого. Поки що там іншого рівня, ніж оцей, який був в січні двадцять четвертого, немає. Але тобто, це все говорить про те, що вся бюджетна сфера лишається на тому рівні, що була. При тому, що ціни навколо ростуть і доходи в нас менше, тому ви маєте розуміти, що коли ми планували, ми мусили забезпечити все, все, що потрібно забезпечити, і при цьому мало ма- майже менше доходів, ніж попереднього року. Що ще в нас такого цікавого в бюджеті передбачається? Передбачається е, субвенція на перевірити.
Ми двері відкрили
Можна я до вас на секундочку?
Можна, можна.
А що ви розглядаєте бюджет?
Як, як розгляд бюджету без голови бюджетної
Пані Наталя,
Е,
комісії?
дивіться, знаєте, оце з тих випадків, коли смотрю в книгу, вижу фигу. От
Розглядайте, не
ні,
виділив чотирнадцять
розглядайте завтра не
дивіться, що я вас,
мільярдів, а
бюджет.
що я вас дуже попрошу, щоб, ну от прям дуже попрошу.
денег нет.
Нам вик- е, виконавці, розпорядники, скинули такі звіти, що,
Не скинули звіти, Наталя. Нам нічого не скинули.
що мені читаю і плачу. Покличте хоча б своїх і дайте їм доб- добрячого т- тягла, і хай вони вам покажуть, куди вони витратили ті гроші.
Поїхали. Добре.
На записі буде.
Зараз іде прямий ефір.
Так.
Е,
Полюбити їх, полюбити.
Зараз Львівська політика зараз напише.
е, розберіться. Розберіть, будь ласка, що ви, ви що зранку засідаєте?
Да, ми працюємо, Наталя Володимирівна, і часу вже нема.
Е, добре, я вас, ні, послухайте, я вас дуже попрошу, голова.
Наталя, ми для цього сьогодні зібралися, бо е,
Хто за нас прийде, бо ми вже почали. Починайте.
Мені
насправді.
Ваші два питання перші.
реально, по, по, дайте мені якесь резюме по програмі.
Освіта. Да, хто почне? Ми вже почали.
Ну як нема, значить не буде бюджету.
Олексій
Ну от сьогодні М К П «Рембуд» прийшов статутний доповідати.
Олексій, можна я піду, я тяну?
І що?
Ну нічого, пішов ні з чим, тому що вони навіть звіт не готові, якщо всі презентувати.
Ну так, а як вони збираються тоді на...
А от це наші.
Юрій Анатолійович, будь ласка, сядьте, попрацюйте на благо міста. І я, е, чуєш, голова? Голова.
Я слухаю, я, мол- я мутую.
Я тебе, я, я дуже вас прошу, розберіть свої програми постатейно, я вас дуже прошу. Ну бо я, ми тоді нічого не встигнемо.
Угу. Дивіться, має хоча б запитання.
Йде так, то, що ти бачила.
Ну, в такому випадку ми просто не будемо приймати бюджет.
Якщо в нас парки звітують одним реченням
А що у нас статистика тут по після всіх податків?
Мені, статистику я так само бачила, мені не статистика потрібна, мені треба розуміти, куди вони
Ми просто.
по видатках, по статейних.
витратили гроші. Ну, я на вас маю надію.
Дякую.
Це я пішла, а ти, а, а, а ви як закінчите, підійди до мене, добре, бо я там сижу теж бавлюсь. Я... Добре?
Тобто в нас буде оця тисяча одному, е, на дев'ять і шість тисяч е, педагогічних працівників по субвенції.
Звісно, ми хочемо звіт
І реверсна дотація, нам збільшили її на сто вісімнадцять мільйонів від е, навіть вже в комісії, в профільному е, цифри, ваш блок.
Ні, це все класно, це все цифри, вони балансуються. Питання.
Оце цифри, якщо треба, повернемося, пріоритет З С У, е, критична інфраструктура, хочу звернути увагу. Це чотири відсотки, які відвоювали, це п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів.
Мгм.
Ми е, спочатку пробували планувати п'ятсот п'ятдесят сім, але зрозуміли, що в один момент може зупинитися, бо прийшло теплоенерго і каже, Нафтогаз нас все одно стягне, ну і ми десь можемо заблокувати.
Просто чорна діра якраз, Софія, просто чорна діра.
Тому ми ставимо мільярд сто вісімдесят два. Хоча Ж К Г блок говорить, що їхня потреба мільярд шістсот.
А, тепер по вас це містобудування по вас?
О, тут, до речі, е, ми просто жодної цифри не знаємо, з чого вона складається.
Оце ваші цифри. Тобто до вас не прийшов Кубай.
Ні, дивись, Вік, скинули насправді на бюджетну, і там тільки Кубая блок, але там по одному реченню, відверто кажучи. І
Може його зараз сюди покликати, хай він розказує, бо це його.
тому Наталка теж, то, що вона говорить.
Ні, та ми завтра будемо до Наталки, ми тільки що з нею погодили, вона каже, що прийшли директори.
А можна я запитаюсь?
Вікторія Вікторівна, ну ми ж за. Ми вашу роботу бачимо.
Так, от дивись, наприклад, от сьогодні прийшов Рембуд доповідати
А от інші виконавці. Ми спеціально.
Треба, щоб Кубай, Кубай зараз прийшов і пояснив по цифрах, бо тут все його блок.
статут. Ну, та хай подадуть щось, ми собі почитаємо.
Так, тільки ми зараз втикнемося в те, що в мене кворуму не буде.
А ви можете підійти на комісію архітектури, і тут є питання по вашому, по департаменту природних ресурсів? Можете? О, супер, ходіть. Зараз прийде Кубай.
Мишка тут.
Зараз ще як пан Андрій від'єднається, кворуму
Дивись.
Ні, Андрій, будь ласка, не від'єднайтеся.
взагалі не буде.
Тут же є архітектура, ми тут не значні.
Архітектура і дивись, це наші стрічки. Дивись, оце ми просили нам подати. Ну це просто наші стрічки. Бо землеустрій одною стрічкою там, е, архітектура взагалі нічого не скинула.
Там.
Тобто важко щось говорити, бо не розуміємо, ну, парки, величезні суми, що туди, утримання.
Дивіться, от по парках ми вивели. От зараз прийде Кубай, я вас дуже попрошу, ти йди на освіту, вистав презентацію, і ти тоді будеш тут, коли буде Кубай, а я піду на освіту, добре?
Там є. Угу. Угу. Угу.
Ти постав їм презентацію.
Я вже закинув.
Кубай вже йде. Тобто, ну, в нас, бачите, природних ресурсів це є там та Рембуд у вас питання, інститут просторового розвитку, домівка Капітолина, нехай він там ніби все добре, парки.
Домів, за домівку окремо дякую. Інститут просторового, архітектурного планування, е, е, цей, парки, бла...
Це зараз прийде Кубай, він буде все розказувати. Інститут просторового розвитку роблять проекти для міста, хай розказують, які. Адмінтехнічні вони вже дають собі раду, бо вони вже знову там.
Вже він сказав сьогодні.
Так, архітектурне планування для земельників роблять документацію, вони так кажуть, але це все підтримує. По парках, тут ну, членські внески це таке, по парках ви бачите, є ось, он тут детальніше по парку.
Там багато. Там є утримання велике.
О, Тарас, дивіться, по цих трьох слайдах ви надасте найкращу це. Добре, можна я на секунду вас на хвилину?
Можна і ще організуй нам, будь ласка.
По архітектурі зараз когось організую. Добре. Будь тут, я пішла на освіту.
Окей.
Пане Тарас, ваші підлеглі. Ми просили, спеціально виділили один день, щоб послухати бюджет.
А слухати нема що.
Пані Оля просила звіти.
По суб'єктам, куди ми по- по- поділи гроші і на що плануємо
Е,
Ну, те просила бюджетна комісія.
відповідно по суб'єкту. Ні, ну це так само бюджетна говорить, ну, розберіться, на що брали, на що потратили і що плануємо далі.
е, дивіться, я знаю, ми, е, ми до, зробили, ну поки що в такому форматі, це по благоустрою, це по утриманню парку.
Дивіться, пане Тарасе, у нас зараз мінімальна вже кількість чоловік. Зараз хтось один цей і не гоже, щоб бюджет було рішення не прийнято.
Я йду до пана екологічна комісія зараз.
Ну, просто не гоже, щоб цей. Дивіться, можемо два варіанти. А, е, проведіть з ними е, роз'яснювальну виховну роботу, хай підготують нормально звіти. І ми би, грубо говорячи, в середу цей, бо у нас все одно є ряд питань, можливо, це.
Е,
Щоб вони попідготовлювали, тому що, ну, от об'єктивно, прийшла Вікторія Вікторівна, говорить, у нас наступний рік показники такі.
Дивіться, це було наше доручення. Там не тільки е,
А, а Оля говорить, ну, все класно, що у вас показники такі, а скажіть, будь ласка, а в цьому році ви отримали гроші, на що потратили, що зроблено, що не зроблено?
ну, заходила ще голова комісії, яка, ну, вони теж не можуть наш профіль розглянути весь.
е, дивіться, ні, я це, я просто м, якби прокоментую це.
Розумієш?
Ми дійсно дали в п'ятницю в такому дуже загальному форматі, в принципі, так як і всі. І ми після того, як поспілкувалися з пані Олею, ми її інформацію уточнили, е, і по всіх так само комунальних підприємствах я можу розказати. Якщо це треба конкретно поговорити з пані Олею, ми поспілкуємося і тоді це.
Ні, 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 дивіться, е, що, з- дивіться, що хоче бюджетна комісія від нас. У нас завтра фракція і всі, е, м, ну, ми складаємося так з комісій.
Угу.
Галузеві комісії опрацьовують факт року і дивляться свої стрічки, тому що у нас бюджет, баланс, е, так якби це робота бюджетної комісії, але в нас є департамент природних, є департамент архітектури і, е, наприклад, стоїть е, цифра.
І кожна, каже, кожен буде.
М, То, що я сьогодні запиталася, от людина не могла взагалі нічого сказати. Утримання майданчиків Рембуд, раз цифра, е, парки е, пішли, Богдана Хмельницького, стоять якісь мільйони.
Угу. Так.
Ну, ми розуміємо, що це утримання, що це зарплата, благоустрій, стоять Л К П, їхня підтримка, е, на що саме, е, о- громада, землеустрій одна велика стрічка раз, землеустрій одна велика стрічка два, не знаємо, що вона складається.
Так. Так.
Офіси. Тобто ми це собі вибрали і попросили, е, ну, на комісії голосували в середу,
Угу.
Так.
а доручення коли скинула Людмила, то вже
Ну, в, в гіршому випадку четвер, ну, на
і хотіли
Так, ну, воно було в
наступний день крім звільняє, якщо
би,
п'ятницю, тому ми, ну,
я не помиляюсь.
тому що
то,
Ну, в
Вікторія Вікторівна
що
п'ятницю воно вже прийшло.
формує весь бюджет, а ми маємо вузько попрацювати з напрямками.
кажіть, в якому форматі, я готовий вам пояснити.
Так? Ну, якось.
В нас самий великий спеціаліст в частині відповідно бюджету утворення є, є пані Оля.
Всі жителі летять наверх.
Але дайте нам, грубо говорячи, в такому форматі, щоб їй, грубо говорячи, можна було лаконічно і оперативно донести відповідну інформацію.
Ну, от дивіться, всі скинули,
Добре, я я
Просто ми не бюджету утворюємо.
бачите, на е, бюджет. От ми взяли те, що ви скинули. Ну, тут одне речення, от парки.
Е, шістдесят п'ять мільйонів. Заходів, заходи з озеленення сорок пар-, парків. Ну, ну це не...
Так, от це є зашифрована табличка, ту, що я сьогодні приніс.
О! Добре.
По, по п'яти комунальних е, підприємствах, на які йде та сума.
І відповідно, тобто парки у вас на відмінно, все решта двіжники.
Так. Ні, є. Ні, ні, в мене є інститут просторового розвитку.
Ні, ну ті хоча б зробили і зберегли.
Ні, інститут просторового розвитку і архітектурно-планувальне бюро.
А що ви мене знімаєте?
Все є.
Ну, архітектурно-планувальні вони принаймні цей, вони принаймні технічки роблять і проекту землеустрою.
Е, Інститут просторового розвитку стоїть двадцять чотири мільйони. Це дуже велика сума насправді, сорок вісім людей. Що туди? Це ми будемо проекти замовляти на таку суму? Чи це ми їх будемо підтримувати фінансовою підтримкою?
Е, дивіться, якщо, якщо мова йде про минулий рік, то Інститутом просторового розвитку було розроблено п'ятдесят проєктів. З них сорок два це були проекти, які були профінансовані по програмі. Це було звернення Департамент морської мобільності, Автодор, Личаківська адміністрація, Галицька, Сихівська, Департамент житлового господарства і наш департамент. Суть яка полягає?